Вітаю вас, друзі! Поки ми чекаємо на зустріч Трампа та Владіміра Путіна, яка ще невідомо чи відбудеться. Мені здається, сам Трамп не знає, чи відбудеться ця зустріч в Угорщині. Так ось, поки ми на неї чекаємо, з'являються нові й нові деталі щодо переговорів президента України Володимира Зеленського із американським президентом, які відбулися ось два дні тому. За даними видання Reuters, під час тієї зустрічі Трамп тиснув на президента України Володимира Зеленського і вимагав відмовитися від частини території на користь так званої Росії, бо інакше Путін би повністю знищив усю Україну, а це він просто, от бачите, не хоче. Також Трамп відмовився надавати Україні ракети «Томагавки» і замислювався про надання гарантій безпеки як Україні, так і так званій Російській Федерації, і українська делегація була досить збентежена такими пропозиціями. Власне, не те, щоби ми щось дуже нове дізналися із цієї розповіді, але дуже показово. Показово, наскільки у нас, ну давайте я скажу так, досить дипломатично, наскільки у нас специфічні і екстравагантні сьогодні партнери. До речі, публічно Трамп заперечує це. Він каже, що в жодному випадку він не вимагав, щоб Україна віддала частину територій так званій Російській Федерації. Він хоче просто заморозки війни по нинішній лінії фронту.
Під час цієї зустрічі ви сказали йому, що він повинен віддати весь Донбас Росії?
Ні, ми ніколи це не обговорювали. Ми вважаємо, що їм слід просто зупинитися на лініях, де вони перебувають зараз, на лініях фронту. Зараз у вас є лінія фронту. Решту дуже важко обговорювати, якщо ви збираєтеся сказати: ви берете це, ми беремо те. Ви знаєте, є так багато різних варіантів, тому я кажу, що їм слід зупинитися прямо зараз на лініях фронту.
Проблема тільки в тому, що це ж було вже. Ми знову зайшли на нове коло. Я маю нагадати, якщо раптом ви забули, Трамп раніше вже вимагав зупинки бойових дій по лінії фронту, а потім, щоб відбувалися переговори. Тобто спершу припинення бойових дій, потім переговори. На це погодилася Україна, на це не погодилась так звана Російська Федерація, потім був ультиматум Трампа на п'ятдесят днів, потім була зустріч на Алясці, і от зараз ми повертаємося до того, із чого усе починалося. Очевидно, що результати оцього цирку будуть такі ж, як і попередні, тобто росіяни будуть і далі вести війну проти України, і, зокрема, атакуватимуть нашу енергетику, і тому ми вирішили провести дуже актуальний розіграш. За донат триста гривень або більше на дрони «Камікадзе» для українського війська, а усі реквізити я лишаю, як завжди, в описі до цього відео, ви можете виграти. Ну, перше місце – це потужна EcoFlow Delta Pro три на чотири кіловати, комплект сигналізації та розумних розеток Ajax, дуже крутий набір ніж плюс ліхтарик Microtech, я дуже заздрю тому, хто цей набір виграє, і великий павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер годин із ліхтариком.
Друге місце – це EcoFlow на два кіловати, портативний газовий пальник, той самий павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер годин із ліхтариком і набір шкарпеток «Русоріз» у різних розмірах та кольорах. Ми збираємо двадцять мільйонів гривень, тому долучайтеся, закидуйте, допоможіть війську і ще й можете виграти ось отаку красу. Ну а я продовжу. Трамп відкидає інформацію журналістів про те, що начебто він вимагав від України поступитися частиною територій і що начебто раніше Владімір Путін пропонував черговий обмін територіями, але президент України Володимир Зеленський підтвердив фактично цю інформацію, тому що у новому інтерв'ю він сказав, я маю дослівно процитувати: питання територій, зокрема Донбасу, Запорізької та Херсонської областей, залишається невизначеним. Росіяни, за словами Зеленського, ймовірно мають на увазі, що не просуватимуться далі, тоді як американці трактують це як можливе повернення територій Україні. Знову те саме, що й було раніше. Нічого принципово не змінюється, і Трамп і далі вірить Владіміру Путіну. Ну і щодо томагавків, Трамп не передав ракети, щоби уникнути ескалації з Російською Федерацією. Якби Путін не зателефонував, Україна могла би їх отримати. Якщо Сполучені Штати Америки дадуть ракети «Томагавк», європейські партнери теж зможуть дати Україні ці ракети і, можливо, ще й «Тауруси». Але американський лідер не розуміє одного. Дати Україні ракети «Томагавк» – це якраз не ескалація, а навпаки. Ескалація – це не допомагати Україні. Тому що коли американський президент не допомагає Україні, він спонукає Владіміра Путіна до нових і нових атак. Він спонукає Владіміра Путіна до продовження війни, він спонукає Владіміра Путіна до ескалації. Будемо стежити за новинами і подивимося, чи взагалі відбудеться зустріч Трампа і Владіміра Путіна в Угорщині, у Будапешті. Це, до речі, ще елемент передвиборчої кампанії Віктора Орбана, який може програти вибори наступного року, і якщо до нього прилетить і Трамп, і Владімір Путін, то це має, по ідеї, підняти йому рейтинги. Ось. Але мені поки що все виглядає так, що нічого не зміниться, навіть якщо зустрінуться Путін і Трамп іще раз. Путін буде знову висувати божевільні умови, на які Україна, звісно, не зможе погодитись, і так, так звана Російська Федерація буде й далі продовжувати війну проти України. Ну і щодо війни, щодо ситуації на лінії фронту. Є дуже погані новини із Покровська.
Тіла розстріляних цивільних в центрі Покровська. Так, вже не для кого не секрет, що а, в самому місті е, проходять вуличні бої.
Нещодавно одна зі штурмових груп російських військ здійснила прорив в центр міста і закріпилася в районі залізничного вокзалу. Спойлер, вони там вже поховані назавжди.
На жаль, друзі, це правда. Якщо ви стежите за новинами, якщо вчора сиділи в соціальних мережах, то могли побачити повідомлення про те, що росіяни розстріляли цивільних у Покровську. Причому це відбулося не десь на околицях, це відбулося практично в центрі міста. І так тих росіян, які це зробили, їх потім, ну принаймні частину із них точно ліквідували. Я бачив кадри об'єктивного контролю. Але ситуація у Покровську в цілому, ну я буду цитувати те, що мені говорять військові, з якими ми працюємо, вона не те, що складна і контрольована, вона абсолютно вже не контрольована. Найбільша проблема в тому, що нашим підрозділам дуже складно в місто діставатися. Там логістики як такої вже немає. Усі логістичні шляхи знаходяться під вогневим контролем ворога. Заїхати будь-яким транспортом у Покровськ практично неможливо і треба тільки йти пішки. Відповідно, ви можете уявити, наскільки складна, зокрема, евакуація наших поранених із Покровська станом на сьогодні. Ця проблема виникла не вчора, не позавчора. У неї є багато різних причин, але от станом на зараз ситуація така. В Покровську є російські війська. Вони знаходяться в значній частині міста, і це вже не просто диверсійно-розвідувальні групи, а це російська армія, яка здійснює окупацію частини міста. Якщо зараз не вжити негайних дій, ми ризикуємо втратити наших людей, наших військових, які просто можуть не вибратися із Покровська. Може повторитися ситуація, яка була під час оборони Авдіївки. Проблеми такої ситуації – це, окрім поганої логістики, тому що противник із флангів ну, тиснув і встановив вогневий контроль над всіма маршрутами. Проблема також класична – це управління військами, взаємодія. Далеко не всі підрозділи, які стоять поруч, знають, що біля них є хтось із суміжників, і хто саме, і чи є з ними зв'язок взагалі. Проблема є так само з доповідями нагору. Тобто брехня, брехня і ще раз брехня – це системне явище, яке в нас не зникає, на жаль, у війську, і мало що робиться для того, щоб воно мінімі... мінімізувалося, даруйте. Словом, ситуація в Покровську надзвичайно важка. І не тільки там, а ще на Новопавлівському напрямку, а ще у Куп'янську. Хороших новин звідти не варто очікувати. Зараз головне, щоби хоча б встигли виводити людей Щоб ми їх там не залишили. Але з огляду на весь попередній досвід подібних ситуацій, які виникали раніше, я сумніваюся, що будуть ухвалені своєчасно необхідні рішення для збереження життя і здоров'я нашого особового складу. В принципі, про що тут говорити? Великою проблемою оборони Покровська є те, що в підрозділах, які тримають оборону, дуже бракує особового складу. Ну, тобто комплект може сягати п'ятнадцяти-двадцяти відсотків від штатної чисельності. Але разом з тим ми продовжуємо формувати нові бригади. От зараз є, я бачив новини, що ми формуємо нову артилерійську бригаду. Ми продовжуємо поповнювати в пріоритетному порядку ті підрозділи, де рівні втрат найвищі, і командири не несуть жодної відповідальності за такі втрати. І це велика системна проблема. Криза не тільки в Покровську, криза в цілому є в Збройних силах України. Якщо ми не будемо змінюватися, ми загинемо. А росіяни, як ви бачите, вони не збираються зупинятися, вони збираються продовжувати війну проти України. І питання змін – це дійсно питання нашого виживання, тому що війна не закінчиться за тиждень, за два, за три. Війна триватиме. І якщо ми будемо так розпоряджатися нашими ресурсами, передусім людськими, шансів у нас буде небагато. Ми маємо допомогти сьогодні нашому війську з Покровського, із Новопавлівського, із Куп'янського напрямків. Ми маємо багато запитів, які не закриті. Я прошу вас долучатися до нашого збору і закинути одну, дві, три гривні, або якщо хочете взяти участь у розіграші, триста гривень на банку, посилання на яку буде в описі до цього відео. А поки що за минулу добу наші воїни завдяки вам, завдяки вашій постійній регулярній допомозі отримали ще двісті нових еф пі ві.
Рота безпілотних систем «Грім» висловлює подяку спільноті Стерненка за передані дрони-перехоплювачі. Завдяки вашій ініціативі ми разом наближаємо перемогу, а також ефективніше знищуємо ворога. Дякуємо вам за вашу ініціативу. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці дванадцятого окремого центру спеціального призначення, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за надані нам десять оптоволоконних бортів. Дякуємо! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, друзі! Поділіться цим відео, це важливо, і ще дуже важливо передати нашому війську, зокрема на Покровський напрям, якомога більше нових дронів. Там постійно працюють ті дрони, на які ви даєте свої кошти, і це і дрони на оптоволокні, це і дрони звичайні, на радіокеруванні, і дрони для захисту неба. Тому долучайтеся, продовжуйте й далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.